Диванні експерти найдосвідченіші в Україні. Наші диванні експерти знають, коли і як закінчиться війна. Вони досконально розбираються у футболі, а про кермування машин і казати годі. І так розповідають, ніби справді їздили на всьому. Та згодом виявляється, що на всьому, що було у комп'ютерних іграх. Антон Фортунатов вирішив відновити справедливість, тож вперше в Україні двобій геймер проти справжнього гонщика.
Хоч що б я робив, хоч як смикав це іграшкове кермо, мою машину спіткає ДТП. І не тому, що я криворукий, а тому, що водити реально – це не те, що віртуально.
Невже кожен справжній гонщик за кермом автосимулятора поведеться так само, як і я? Він же профі зі справжнім стерном у руках. Тож мені закортіло це вирішити. Новий український міф. Реальні гонщики – повні лузери в автосимуляторах. І вже за мить ви побачите, як гонщик трансформується у геймера, а геймер у гонщика. А тепер докладніше. У лівій частині екрану вже збирається пілот карту, багаторазовий чемпіон і призер. У протилежному куті екрану розминає свої пальці той, хто в цих віртуальних гонках зуби з'їв. Чому карт? Все простіше, ніж ви думаєте. Карт за кермуванням – це досить серйозно. Всі м'язи напружені. Ваша реакція тут вирішує все. Прогавлена доля секунди – все. Ви вже не перший. А швидкість, з якою треба крутити кермом, вже точно більша, ніж в звичайному автомобілі. Так вирішують свої питання справжні чоловіки. Хто буде першим?
На будь-яких змаганнях усі карти урівнюються ось такими маленькими грузиками.
Перед аматорськими заїздами у картах такого не роблять. Але як тільки розмова заходить за чемпіонати, зважитися і вирівняти вагу картів – це звичайна необхідність.
Виявляється, у мене супер важка категорія, і зі мною відмовляються мати справу живі пілоти.
Тут наче все. Це будуть заїзди на максимальну швидкість. Дружба тут не переможе.
В кінці на нас чекають результати, що показують, хто тут жер після шостої та чию вагу годі навіть урівнювати. Словом, хто повний лузер. Мрія перфекціоніста здійснилась по телевізору. Він бачить пустий картодром, на якому розважається і чавить на газ лише один воїн. Розжую, що коїться. На картингу катаються по 10 хвилин, але наш чемпіонат буде на 10 кіл. Нам потрібні кращий і середній час. У першого вони такі. А що, непогано. Це зайвий раз доводить, що процедура кермування схожа на реальну. Ну, давай, гонщик! Якщо ви не бачите різниці, я скажу вам, що в такому роді занять вирішальними є тисячні секунди. Дивіться, ось він, справжній переможець. Така відеогра передбачає сотні автомобілів і варіацій трас. Але ж вони повинні і тут проїхатись на одній і тій самій. Ну, давайте, хлопці, порадуйте татка. Правила незмінні – 10 кіл. До речі, на екрані після кожного кола з'являється час. Перший може починати дихати. Він зробив все можливе і діяв на межі реального. Які прогнози на драйвера? В принципі, це можна було припустити. Геймер виграв у своїй стихії, але наскільки? Буквально соті секунди. Я відрікаюся від припущення про лузера. Гонщик – красунчик. Не відстав. У вмілих руках і кермо як балалайка.
Як каже народна мудрість, народженому жити не згоріти. От тільки якби цей лисий на мене весь час так не витріщався, от тоді, може, і я взяв би участь.